Ризики подальшого занепаду України величезні. Юлія Мостова, відомий журналіст, написала у своїй останній статті у «Дзеркалі тижня» приблизно наступне. Для усіх, хто не хоче погоджуватися із тим, що Україна – це failed state, попереду дуже багато важкої роботи. Треба припинити рейдерський переділ власності при кожній зміні влади. Лише тоді можна говорити про якийсь розвиток. Це стосується і банківської сфери. Чому для нас дуже важливе стратегічне планування? Досить Україні рухатись наосліп. Аби більше витрачати на розвиток, нам вкрай потрібно скоротити державний борг. Тому витрата кожної копійки має бути максимально продуманою. Для цього потрібні стратегії. Усі успішні країни для розвитку пріоритетних галузей використовували великий арсенал інструментів: податкові та тарифні стимули, державні субсидії, держзамовлення, дешеве кредитування та державні інвестиції. Щодо політики дешевих кредитів наведу післявоєнний досвід Японії, який наслідували у різних варіаціях усі азійські економічні тигри. Японський уряд розробив орієнтири для кредитних інститутів. Галузі класифікували за ступенем пріоритетності. Центробанк виступав організатором кредитів, що надаються спільно цілими групами банків. Так були ослаблені кредитні ризики, знижене політичне втручання і розподілений контроль за позичальниками. І сьогодні різні країни використовують подібні інструменти, дещо модернізовані, але використовують. Іноземні експерти радять це і Україні. Щоб вирватися із пастки бідності у жорстких рамках СОТ, нам залишається набагато менше інструментів, ніж було півстоліття тому у Японії, Кореї, Сингапуру тощо. Тим більше ми повинні боротися за кожний інструмент, що дасть поштовх до зміни структури економіки. Упевнений, за наявності обґрунтованої та консолідованої позиції влади можна переконати Ем Ве Еф та інших міжнародних партнерів. Саме це нам радять, до речі, і європейські експерти. У нас має бути власний план. Скажете, немає коштів? На виплату відсотків по депозитних сертифікатах надрукувати десять мільярдів гривень на рік можна, а на здешевлення кредитних ставок для машинобудування – ні? Ще раз підкреслюю, кожний крок має бути максимально продуманим, бо завдання щодо стримування інфляції зрозуміло, що ніхто не скасовував. Але не за рахунок знекровлення реального сектору економіки. Важливим інструментом для конструювання розвитку мають стати державні банки. Банки розвитку та експортні банки працюють по всіх кутках земної кулі. Якщо б вони були неефективними, як дехто стверджує, їх не було б більше півтисячі по всьому світу. І їх кількість останніми роками зростає, і, зокрема, і у Європі. Підвищення рівня корпоративного управління українських держбанків, на які налаштований Мінфін, дуже потрібний, і ми це, звичайно, дуже підтримуємо. Але не можна втрачати головних цілей. В Україні у державних банків має бути кілька завдань.
Підтримка довіри до фінансової системи через повне гарантування вкладів населення в Ощадбанку. Стимулювання розвитку технологічного рівня економіки через дешеве кредитування пріоритетних галузей промисловості та розвитку інфраструктури. Стимулювання експорту товарів із високою доданою вартістю та імпорту найкращих технологій. Кредитування та консультаційна підтримка малого бізнесу. Державні банки також мають бути організаторами фінансування пріоритетних національних проєктів та програм, наприклад, підвищення енергоефективності, що, що зараз робиться, зокрема, і через кредити Є Б Р Р, комунального сектору або інформатизації. Але є такі принципові умови: кардинальне зменшення рівня корупції. Інструменти державної підтримки мають будуватися прозоро, за ринковими принципами та з максимальною диверсифікацією ризиків. Умови державної підтримки мають гарантуватися та залишатися незмінними незалежно від змін у владі. Державні банки України мають стати головними партнерами міжнародних фінансових інститутів. Ми розуміємо, аби інструменти розвитку запрацювали на повну силу через кілька років, підготовку треба розпочинати вже сьогодні. І треба припинити скиглити, мовляв, у нас не вийде, бо все украдуть. У японців та корейців вийшло, у поляків щось виходить. І нам вдасться, якщо ми об'єднаємося і будемо наполегливо працювати. Дякую.